Тим часом, друзі, хочу нагадати, що фотофлешмоб цього тижня – це мода, тому що стартує Ukrainian Fashion Week, 40-й ювілейний. І ми вирішили спитати вас, що для вас мода і що нам надсилають наші глядачі. Давайте подивимось на наші сторінці у Facebook. Покажіть, будь ласка, нашу сторінку. Ось так у нас є фотографія, коментарі. Значить, ну, от Вікторія Голяк надіслала, ну чим Артемчик не модний хлопчина? Ну, дійсно модний. Взимку так не походиш в такому капелюсі.
Мексиканець такий, да?
Мексиканець, так. А ось мені сподобалось, дуже класна є тут фотографія. Зараз знайду. Дивіться, Оксана Семенчук написала: капелюшки пасують всім найкраще, особливо моїй доньці Вікторії. Подивіться, яка симпатична дівчинка, яка майбутня Катерина Осадча, можемо сміло <laughs> сказати. Я думаю, що так воно і вийде. Так, ще дуже класну фотографію нещодавно бачив, зараз її знайду, покажу вам. Ось, Анастасія Орлик написала: в нашій сім'ї модельєр наш дідусь. Щоранку вигадує <laughs> нові образи для маленького свого онука, для Назарчика.
Тюрбан.
Ну як чурбан?
Тюрбан, так, здається, називається, да.
Це тюрбан такий?
Ну, вигадав, ну.
Ну, клас. Слухайте, дякую.
Можливо, ви по-іншому його називаєте. Розкажіть, як накручене полотенце на вологе волосся.
Друзі, у хлопчика вологе волосся, це дівчат собі накручує, це наряд такий. Друзі, на сайті ще більше фотографій з хештегом сніданок, нижнє підкреслення, мода. Чекаємо, друзі.